Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ВКС РФ підготували до нанесення удару по Україні до 20 стратегічних бомбардувальників з боку Каспію. З аеродрому Дягілєва до Енгельса були переміщені додаткові Ту-95. Раніше для завдання ударів застосовувалося не більше 11 літаків одночасно. Цю інформацію оприлюднили ще о 10 вечора, а вже вночі літаки терміново піднімали у небо. Все через горіння авіапалива поблизу полоси. Говорять про пошкоджений ангар та шасі одного з Ту-95. Балістика готується і на території Білорусі, зокрема на базах Гомеля. Що ж, українців попереджали про нові ракетні удари ворога, які можуть бути найближчими днями. Підтвердженням цього є носії ракети на аеродромах і ті, які Росія вивела у Чорне море. За словами джерел, вперше за декілька днів в Чорному морі з'явилися ворожі носії ракет «Калібра», тому не дивно, що на тлі цих повідомлень активізувалися партизани. У будь-якому випадку запорука успіху ЗСУ у війні з РФ не стільки в отриманні західної чудозброї, скільки в правильному обранні цілей і в точності їх накриття, вважає генерал Сергій Кривонос, колишній заступник секретаря РНБО і перший заступник командувача сил спецоперацій у 2016-2019 роках. Про це Кривонос заявив в інтерв'ю українській журналістці Олені Трибушній, відповідаючи на серію запитань про значення зброї типу РСЗВ «Хімарс» в цій війні на цілі, які варто вражати Україні з подібних систем, зокрема дискутуючи про доцільність ударів по аеродромах в Білорусі. Питання дипломатичного і військового напрямку я, як військовий, можу відповісти, я знищив би техніку на білоруських аеродромах, тому що вони не білоруські, ці аеродроми повністю піддані росіянам, персонал там російський, охороняють аеродроми росіяни і периметр 5 кілометрів навколо аеродрому вже російський, жодного білоруса там немає, ані військового, ані цивільного. Давайте так дипломатично побудуємо відповіді, зазначив Кривонос, пояснивши, що в такому випадку ЗСУ знищували би на території Білорусі безпосередньо російські бази, які є російською територією. Водночас він наголосив, що Україна має не лише американський «Хімарс», але й власні комплекси «Вільха» і «Вільха-М», які дозволяють стріляти на відстані до 120 кілометрів. Але ми не вкладали гроші в розвиток власного оборонно-промислового комплексу. І давайте згадаємо, що навіть у січні цього року Верховна Рада забрала 50 мільярдів, які йшли в бюджет сил оборони. Зрозумієте, яку кількість власної зброї ми могли закупити для Збройних сил на 50 мільярдів. Це достатньо непогана цифра, а зараз ми, як жебраки, просимо дайте те, дайте те, і віримо в чудо зброю. Питання ж не в чудо зброї, а в знаходженні цілей, які треба вражати, і в точності накриття цих цілей, підкреслив Кривонос. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.